О, вітаю!
Ну, давай.
Одну хвильку. Тож цейво. Так. З допомогою лазерного вказівника ви можете направити ракету поза штурмовик, аби він її не збив. Спершу це лиш розізлить його.
Яй-яй-яй, ну це вже приколи тут.
Але якщо влучите кілька разів і ще й залишитеся живі, то вже можна сказати, що праздник. Тож, хто візьме цю крихітку до бою?
Праздник, давай. Я!
Ага, Гордон Фрімен. Кращого добровольця годі й шукати.
Давай, давай.
Полковник Одеса Кабедж до ваших послуг.
Правда, я не знаю, як цим стріляти, але то нічого. Все, прийшли.
Штурмовик! Бодай йому. Я лиш попереджу точку маяк, а тоді бігом до вас.
Я пішов.
Нумо, дайте на горіхи цьому штурмовичку.
Давай. А де він? А можеш з хати стрілити?
Пам'ятайте, використовуйте лазерний вказівник, аби направити ракету поза. Підемо до маяка.
Нормас?